Ботічеллі. Трояндочка з простушок, давній сорт, але цвіте безперервно. Між хвильками зустрічаються поодинокі квіточки. Аромата немає. Показує серединочку рожевого кольору. Дивіться, скільки бутонів має. І це друге квітування. На перше квітування вона була пишніша. На одному стеблі мала до п'яти бутонів. Зараз є поодинокі. Ось три. Гарна красунечка, їй другий рік. Трояндочка для переднього плану. Нарощує кругленький кущик, охайний, з усіх боків, зелене листячко від самого низу до верху. Красива трояндочка. Хто тільки починає розводити трояндочки в своєму квітнику, дуже раджу, не пожалкуєте.